Щоб раз у рік надавати, як воно правильно, одноразову премію там, до дня дошкілля в розмірі е,
Грошову премію.
П'ятикратного посадового
п'ятикратного від окладу. Це виходить десь орієнтовно п'ятнадцять тисяч гривень. Таким чином вони зможуть приблизно наблизитись до те, що отримують педагогічні працівники. Бо якщо додавати, правильно, якщо ні, то поправте мене, то їм все з'їдають податки через прив'язку до мінімальної заробітної плати, так?
Ну так.
Ну, єдиний шлях, як, якби зробити правильно з технічними працівниками, додати їм до зарплати, це якісь такі одноразова там премія в рік, ну, яку розбити там помісячно, воно приблизно вийде.
А скільки цих працівників обслуговуючий техперсонал?
Дивіться, ну, загалом є десь приблизно п'ятсот. Якщо відняти триста двадцять, грубо кажучи, ставок педагогічних працівників, то залишається.
Близько двісті, так? Ще три мільйони, так?
Десь орієнтовно три мільйони.
Ну, все залежить від
Ну, в загальному це нам десь буде орієнтовно там біля дванадцяти мільйонів. Ну, це ж теж залежить все від коливання. Ви знаєте, який відтік кадрів, чи є той працівник, вони ж звільняються, одні приходять з різним окладом, багато хто без досвіду приходить.
Ну так. Ну так. Це все залежить від категорії, від стажу і так далі. Але це все тут прораховано загально, розумієте, в середньому.
Ну, але це ви подали дев'ятсот дев'яносто шість тисяч, що дві шістсот, це що, місячно?
Так.
Це місячно. Це якщо йти цим шляхом, то це буде ще помножити на дванадцять.
Так.
Тобто
Але, але дивіться, Роман
Так, це
одинадцять
Васильович,
помісячно.
мільйонів.
дванадцять мільйонів, то вже так ми порахували.
Це помісячно, це йдуть, бачите, працівники
Я зрозумів.
ну, ви дивитесь на цю премію.
помісячно.
Так.
Це премія, те, що проходила Оксана Васильівна, нам розказувала за постанову Кабінету міністрів, вона прив'язана конкретно до військового стану. Відмінять військовий стан, пропадає премія. Бо пропозиція йти, пропозиція йти нашу зробити премію, яка буде на постійній основі.
Тут просто в таблиці порівняння.
Ні, ну це ця графа, що друга графа, то
Друга графа.
Що зараз ми хочемо, так?
Угу.
Так, це згідно рішення.
Це буде з грудня чи з першого січня?
З першого січня. Ну, з нового бюджетного року, щоб вони це передбачили в новому бюджеті, прийняли, зробили ці всі розрахунки. Ну, можна це робити зараз, але
ти маєш на увазі, постанова за сприятливі умови дії тільки в воєнний стан?
так, це постанова Кабінету міністрів.
Це
Є ще запитання?
то це, я так розумію, це на двадцять шостий рік, правильно?
Так,
двадцять шостий рік.
В рішенні так і прописано.
перше.
Рішення вступає в силу з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Я зрозумів. Ну, це просто при формуванні бюджету, що воно подивитися.
Проекти рішення.
Згідно там нашого прогнозу по бюджету, у нас будуть більше надходження, маємо, маємо можливості.
дванадцять мільйонів плюс три мільйони для обслуговуючого УТЕХ.
Ні, ні, це разом вийде.
Ні, ні,
Ні,
А, якщо ви то, якщо ви берете до
ні, не плюс дванадцять. п'ятнадцять
якщо цю
уваги.
виходить.
суму брати дев'ятсот тридцять дев'ять, то буде десь
п'ятнадцять мільйонів, дванадцять і три.
чотирнадцять.
Грубо п'ятнадцять.
Ну, я рішення працював, тут нема рішення про обслуговуючий персонал.
Ну, ще нема пункту.
Ні, другий пункт є у нас.
Другий пункт.
З лівої сторінки.
Угу. А.
А бюджетна комісія підтримує?
А бюджет на завтра буде.
А бюджетна буде завтра на погодження.
І погодження.
Бюджет назад хотів що? Все правильно.
Так.
Давайте.
Так.
Можемо голосувати?
Можемо.
Хто за? Проти? Утримались? Засідання комісії оголошується закритим.
одинадцять двісті вийде, якщо згідно цих розрахунків. Хоча я не дуже би прив'язувався, правильно?
І плюс три.
Тож завжди є коливання.
Є завжди коливання, це приблизні розрахунки, що коливання це від, від педагогічних працівників, так як ви просили розрахувати.
У нас що, сесія? На котру годину? На десяту. А на одинадцяту можна?
Я документи на сесію.
Ні, в мене просто в десятій годині до Дня соціального працівника завтра. Я можу прийти на Я
Це саме найцінніше у вас є в структурі, так?
Так, бачите, так, двадцять сьоме, двадцять сьоме десяте.
ніколи я прийду.
Долучитися до
Я долучуся до сесії, ну бо я не можу не прийти на десяту годину.
Я всі документи там? Всі
Основні питання є, так.
А скільки треба би було?
А які документи?
Ми ще додатково тільки на вашу комісію, і то ще не всі, так що ми будемо
Ну, є сто сімдесят шість вихователів. А скільки потрібно би було?
Є.
земельні тільки основні, бо загальної
Ну, не хочу зрозуміти нестачу в кадрах хоча б.
Ні, сто сімдесят шість це, це ставок, розумієте?
розділи коштів ще розглядається, і це має бути п'ять питань. Так.
А може вихователів бути більше. То йде, це, це береться від ставок, так.
А, то від ставок вже.
Вихователь може мати і ставки вихователя, і ставки фізичного керівника, наприклад.
То тоді від основного.
Так. Беремо тільки від ставок, бо як може. То ж пан Андрій каже, що коливання можуть бути в будь-якому разі.
Все, щасливо, до зустрічі.
У вас нового. Я знаю, що нового. Робота. Фестиваль в неділю буде в Народному домі духовної пісні, так що в другій годині запрошую.
До побачення.
Район того, так?
Ну, так, так, так.
Це по, по цих, по всіх, по всьому району, так?
Духовні, церковні, церковні.
Ага.
Е, тлумачі, козів, Неділю я
Ви собі прямо
Я
Сергія
Дві години.
Другій, в неділю в другій годині.
Ви йдете, ви йдете за машину?
Гарного
Щось немає того дзвінка. Якийсь майстер такий не дуже дається до розмови.
Мудрий, так? Що вам давати?
Чекаю, чекаю свіжого.
Що чекаєте, Саш?
Я, я.
Вже такого, як ви, і аж що то треба пошукати.
Я.